Скільки, не знаю, в Украине сівалок, допустим, с междурядкой тридцать пять? Я вообще, чтобы вот примерно посчитать и понять, скільки вообще господарств вообще користуються такой технологией, що сіють семечку на тридцать пять и кукурузу на тридцать пять.
І дивись.
Ну, я слышал о таких, но це штучна
Ну, Хорш на сорок, Хорш
Е, да,
історія вообще.
на сорок п'ять він сіє, по-моєму.
да.
Там катушка купляється, висівні там через сімнадцять, через п'ятнадцять вони стоять.
М, Дивись, Сереж, ми були на виставці.
Заглушки ставиш і все, вона пневматика там.
Ну це і ну так це сіють що таким хоршом?
Там пневмо.
Та багато чого сіють.
Со- Соняшник.
Соя, конечно.
Не, не тільки, да, да.
В Ружині.
Е, справа в тому, що е, в Карлівці, там, де
Є такі. Шестиметровий хорш, нормально все.
К- Карлівський лос.
Лана, да? Е, Битва титанів в Карлівці була, проходила.
А, да, це.
Е, Там е, були сівалки, які розраховані на те, щоб соняшник можна було і при п'ятнадцяти, при двадцяти, при двадцяти п'яти сіяти.
Там да.
Вони і все, все що, що завгодно сіють.
тридцять.
Там все обладнано, патрубки виведені на висівні апарати. Потрібно зробити сімдесят, відключається просто все.
Да, цена, цена вопроса такого комплекса три- триста пятьдесят тысяч евро.
Не, не треба морочитися.
Ні.
Скільки господарств может купить такие посев?
Ну, новий хорш десь був років три назад, там мільйонів шість. До нього потім докупляєш додатково катушку, так як під ріпак, під пшеницю, на зернові, це все діло. І собі заглушки, виходить, якщо через п'ятнадцять є хорш там на п'ятнадцять і на сімнадцять з половиною міжраді.
Мгм.
Сплошного сіву, пшеницю сіє.
Не триста п'ятдесят тисяч доларів.
Да.
Небагато.
Ну, докомплектуючі купляєш.
Не, ну там же ширина захвата плюс э, возможности внесения всяких разных.
Да. Заглушки ставиш, включаються висівні, а вона там пневмо, там соняшник всередину літає такої.
Да, там, там по якій схемі хочеш можна поставити. Сказав, каже, ось методом відключення секцій. Поотключав оці секції і все, і вперед. Виставляєш норму висіву, воно все.
Ну, все равно, это такая, как по мне, это такая тема, это, знаешь, эм, это могут себе позволить очень богатые, крупные земледержатели, чтобы багато гектарів, много денег, и тогда уже можно поиграться, купить что-то, потому что ты купил э, севалку, к севалке нужен там хороший культиватор, э, на уборку нужна жатка, ну, подсолнечниковая, ну ладно, их уже там багато, и все их купляют, но вот с кукурузой не совсем непонятно, як уборка кукурузы на тридцать пять.
Я понимаю, Сереж, але коли, ну, понимаєш, разниця, вона, м, ти зараз просто дивишся на те, що, ну, технологія раніше ж сімдесят сантиметрів, це вона була по, ще по класичній історії, там коня запрягали, щоб кінь не витоптував, бо це сімдесят сантиметрів в нього е, тазові кістки вже труться об качани кукурузи і так.
Да, да, щоб кінь вийшов, да, да.
Понімаєш, Сереж, що
Да, да.
в чому, в чому ситуація?
<laughs>
Ситуація в тому, що людина від класики не може від, е, відірватися, так само, як, е, е, от дивися, сою раніше сплошняком сіяли, зараз уже і на тридцять, і на сорок п'ять, уже на ріпак е, е, у Решетилівському районі на сімдесят сіють, а раніше сплошняком сіяли.
Ну да, на, на тридцать пять, на сорок, на семьдесят, да.
Люди чогось перейшли, адаптувалися. Але коли людині покажеш, наочно скажеш, дивіться, хлопці, ось в мене є фермерське господарство, десять гектар, він Е, десять гектар о- одне поле він посіяв кукурузи, одне е, поле соняшника. Рядом сусід теж десять гектарів того й того. Але цей зібрав е, сто сорок е, тонн кукурузи, а цей того ж самого гібрида зібрав тільки сто. Цей соняшника зібрав сорок вісім тонн, а цей чогось зібрав тільки там двадцять, двадцять дев'ять, хоч той самий гібрид. За рахунок того, що той зробив більше міжрядь, і в нього більше рослин, відповідно, дало насіння. Один соняшник – це шістдесят грамів, одна кукурузина – це триста дев'яносто грамів. Перемножаєш на кількість, і це в середньому. Якщо погодні умови хороші, арифметика працює і, і, і ринок не їсть твої гроші, а наоборот платять хорошо, то ти що, це, це колосальна економіка.
Мгм. Ну, перспе- я согласен, что це перспективно, но это.
Ми просто до одного слайда не дійшли, там де економіка, я показую, що у нас є Тор, Пегас і Авалон. Е, За Тор ми не говоримо, бо цей гібрид не підійшов у нас до звуженого міжряддя. Але Пегас і Авалон підходить, і на кожному гектарі вісім тисяч плюс. Додаєш тільки за рахунок тих добавки е, насіння, покривай вісім тисяч плюс, це з учетом уже всього того, що ти переплатив за насіння, переплатив за, е, що там, м, ну, за, більш
Мгм.
Ну, то особливо не за насіння, бо,
ні за що не переплатив. Тільки за насіння переплачуєш, і все.
ну,
Даже по кукурузі рентабельність, ми дивилися, що м, по кукурузі там взагалі колосальна рентабельність
Мгм.
бо вологий рік все ж таки.
виходить.
Ще все ж таки вологий рік, за вологу.
Да. Я розумію, да, волога, але шлейф вологи, допустим, чи дефіциту вологи, він, він буває ж різний.
Хаває.
Да. Це якщо, наприклад, візьмемо там Канівський район в дев'ятнадцятому році, е- гектарів сто сорок поле, ні одного качана немає. Ні одного качана немає в полі, бо, бо дуже було по-, е, велика посуха і, і все. То тут хоч, хоч, е, густота, хоч сорок тисяч, хоч п'ятдесят, вона не зробить цей качан, бо це тотальна посуха, це і ґрунтова, і повітряна посуха. Там, якщо рослина не сформувала качан, це значить, що до цього часу, незалежно від того, яку ти їй даси, хоч одну рослину отак посієш посеред цього поля, вона тобі не дасть качан, бо в неї не вийшло.
Не, не согласен.
Мгм.
Ну,
На юге сеют э, колесными посевами кукурузу сорок тысяч на гектар и получают урожайность сорок центнеров с гектара в любой год. Ну, в влажный год получают пятьдесят центнеров с гектара. А там, где семьдесят сантиметров, сеют нормально, раз в пять лет получают шесть тонн с гектара.
я...
Хорошо, а если тут же, понимаешь,
Олег, я просто на прикладі кажу, що суха земля, взагалі суха, початок не сформувався в культурі.
Не, формується,
Просто, що от...
Є таке.
формується, но дивлячись, смотря какой технологии. Но если посеять э, в два раза больше норму высева, и в засушливый год, ты, конечно, ни хрена не получишь.
Я тебе скажу так. Это год такой был здесь в Полтаве, потому что он влажный. А если будет э, на следующий год, я думаю, что как раз э, лучшая норма высева будет не, не семьдесят, не сто сорок, а будет где-то девяносто на междурядье тридцать пять сантиметров.
Ну, я то розумію, але ж ніхто не може адапт... е, ц- за, завідомо підстроїтися під погодні умови. Так, е, в, Оде...
Правильно, ну, а ну ми, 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 ж говор, ми ж говоримо про те, що е, треба дивитися на то, який є, е, запас вологи з осінньо- осінньо-зимового періоду.
в Одесі роблять так, але ж не знаю, чи буде посуха. Це, це однозначно від цього відштовхує.
Бо соняшник, кукурудза, вона, ці культури, вони на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків формують урожай за рахунок тої вологи, яка є в ґрунті. Не за, та, за, за ту, яка приходить з небес за період вегетації, а та, що є в ґрунті.
Я ж.
Якщо її там немає, то ну, дуже маленький відсоток.
Хорошо, я скажу, то- я, я скажу по цифрах. Якщо у нас е, весною у квітні місяці в Полтавській області на наших чорноземах формується е, в метровому шарі ґрунту формується двісті двадцять п'ять міліметрів продуктивної вологи, то ми навіть при сімдесяти е, тисяч густоти кукурузи можемо отримати хороший показник по врожайності. Це вже передумова того, що ми повинні сіяти там сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят тисяч кукурузи, шістдесят п'ять тисяч соняшника, бо ця волога нас вже наштовхнула попередньо. Але якщо рік сухий, в подальшому немає опадів, на дев'яностосантиметровому шарі ґрунту, ну, скажімо, в профілі від вісімдесяти до, до, до ста сантиметрів знаходиться всього-навсього там сорок, сорок вісім відсотків запасів, сорок вісім міліметрів запасу продуктивної вологи, то це вже ніяк не вплине на те, скільки буде зверху густота, хоч сорок п'ять, хоч тридцять п'ять. Кукурузі і соняшнику їм потрібно до сімдесяти, щоб там був теж запас хороший. А якщо в нас немає дощів, там два місяці, ну, півтора місяця немає, чи сорок п'ять днів немає е, жодного дощу, і температура шкварить по тридцять вісім, там сорок градусів іно, іноді буває. І, і немає, воно все пересихає тридцять сантиметрів, то тут будь-яка густота вже вона не, ви-, не виправить ситуацію.
Так получается, ну, если резюмировать, то говорить за звужене міжряддя можна, скажімо так, виходячи з того, там є накопичення вологи зимою, можна планувати вообще цю всю історію. Нема, там, ну, суха зима,
Ну, ще куль...
Ну,
весна рання.
Це. Сереж, і культура. Ну, ти, наприклад, для кукурузи, просто соняшник і кукуруза, ну, не можна сказати, що вони там фізіологічно однаково реагують. Просто по соняшнику, ну, наприклад, беремо той самий Аякс, да? От ми його сіяли і дев'яносто, і дев'яносто п'ять тисяч на гектар при густоті сімдесят, тобто ми розуміємо, що було, ну, по суті, площа живлення була нерівномірна, тому що в нас, знову ж, то, що каже Саша, пуф, в ряду вони були щільно, а в міжрядді сімдесят все одно залишилося. Наприклад, аби ми посіяли при такій самій густоті гібрид інтенсивного типу, розуміли, що є волога дев'яносто чи сто тисяч, але з густотою тридцять п'ять, це було б для нього одне. Да, він би краще розподіл, розподіл в нього було площа живлення краще, да, і краще було б затінено. А якщо ми говоримо про кукурудзу, то тут зовсім інша ситуація. Кукурудза ж коренева система, вона все ж таки більше мичкувата, вона е, все одно вона залежить від тієї вологи, яка є там в верхньому слої. Бо соняшники на метр, на, пишуть до двох з половиною метрів коренева система розвивається, ну реально, я думаю, що півтора метри вона може брати вологу. А кукурудза ж та вона до, до, до цього ж не схильна.
Ну, тільки на поверхню.
Тільки.
Наведу, наведу невеличкий приклад, коротко, коротенько. У вересні господарство планує сіяти пшеницю. Запаси продуктивної вологи сорок шість міліметрів в метровому шарі. Дуже мало. Це реально дуже мало, всі прекрасно знають. Я як науковець знаю, що це дуже мало для пшениці в, в, в осінній період. Треба було б хоча б більше, там шістдесят, сімдесят, отак. Це щоб було нормально. сорок п'ять сорок сім. Така сама ситуація в Миколаївській області відбувається. Міряють запаси продуктивної вологи, але пшеницю сіють на п'ять мільйонів. На п'ять мільйонів, на ту стандартну густоту, яка відповідає, ну, ну, для регіону. Грудень місяць, така сама ситуація, ноль влаги. Березень місяць наступає, сніг довго не пролежав, всього-навсього там десять сантиметрів снігу, відповідно додавалося трошки вологи, ну, покращилась ситуація, верхній шар ґрунту про, просочився трошки, і воно в метрі виходить десь, ну, в районі сімдесяти, більш-менш. Весна наступає, пшениці треба влаги, влаги мало, ну, ми вважаємо, а воно у нас виходить мало. Вона трошки провалилася ниже. В травні місяці вже треба пшениці кущитися. Вона кущиться, але дуже слабо, вихід в колоса, вихід в трубку, вихід в колоса, нерівномірно строкаті оці всі посіви, уже червень місяць, випадає тут бух, випав вже дощ, уже пізно, уже не треба пшениці, стільки, скільки дощів, вже воно все накущилося.
Вже посів, так.
Зібрали сорок три центнера. Наступний рік ситуація не така сама, але вологи хватає, зібрали п'ятдесят сім центнерів. Але ж густота остається тою самою незмінною. Так само, як і ситуація із цим, із соняшником. Ми коли починаємо сіяти, ми приймаємо до уваги показник вологи, який доступний у нас у ґрунті. І розуміємо, що якщо норма, значить все, давай сіяти шістдесят п'ять тисяч на гектар. Але через три місяці ситуація проти, буде проти, ну, як, противоречить, да, от, от той ситуації, що ти прийняв рішення, а тут уже так сухо, що лучше б я Як каже, от дурак, я лучше посіяв би на сорок п'ять, бо хотілося, мабуть, на сорок п'ять, бо була чуйка. Да? Тут не вгадаєш, погоду просто так не спрогнозуєш. Але густота в будь-якому випадку вона відіграє велике значення. І те, чи рано, чи пізно вип'ють рослини, ну тут вже ж треба підстроюватися. Є ще малесенький, зовсім короткий приклад. Коли суха дуже земля, ріпак сіють на початку серпня місяця. Коли вологий рік, тоді все нормально, починають сіяти після двадцятого серпня. Але ж люди до цього якось вже адаптувалися. Є господарства, якщо взагалі сухо, ну просто ну, пилюка. Просто пилюка. Пшеницю треба сіяти, вже там двадцять п'яте число, скільки тут ждать, доща немає, що робити? Люди сіють в суху землю. Просто тупо в суху землю сіють, але сіють трохи раніше. Воно в землі лежить, а що, нема влаги, не проросте. Появиться влага, проросте, і як тільки проросте, запуститься процес росту розвитку, рослина буде потихеньку, по міліметру щось нарощувати. Отак от ситуація. Так, от така от такий приклад.
Я бачив посів.
В Аргентині, як ото, знаєте, був ролик, <laughs> я відклонився від теми. В Аргентині, як отой перекладали, а тоді в агрономічну тему ввели, каже, я агроном, каже, двадцять п'ять лет, то саме я сієм постоянно кукурузу, кукурузу, ну, урожай должны получить, ну, вже двадцять п'ять лет немає, це, нема, немає ніяких опадів, ну, каже, ну, будемо следующий год теж ту саму кукурузу сіяти, може, все-таки повезе, мені, каже, вже шістдесят п'ять год, пора на пенсію, вже получать свої ті самі комісійні, мені сказав фермер, каже, як получив урожай, я з тобою розчитаюся, вже в кредиті в сорок п'ять мільйонів доларів висимо, ну, все одно ж колись випаде дощ, так будемо все одно сіяти кукурузу, а що ж, треба ждати. І я теж сміється такий, ну, вообще.
Я бачив посів в Полтавській області, це років шість назад. Кукурудза, не пам'ятаю, як називається сівалка, вона сіє квадратно-гніздовим. Тобто, ну, е, міжряддя сімдесят і ще е, ці ж секції посередині, по тридцять п'ять
Ага.
Це Твінрол, по-моєму.
міжряддя. М, Здається, я не, не пам'ятаю, як це.
Може, твінрол.
Да. Е, посів дуже красивий, да, в шахматному порядку, тільки агроном дуже довго мучився, поки, поки настроїв цю сівалку.
Угу. На Черкащині так сіють.
Е, сіяли цією сівалкою по нулю кукурудзу і по традиційному обробітку ґрунту.
Угу. Угу.
І е, також було порівняння із, ну, з традиційним сімдесят сантиметрів міжряддя. Ну, в результаті, що на нулю, що на традиційній обробці, з таким міжряддям тридцять п'ять найнижчі результати по врожайності в порівнянні з сімдесят сантиметровим цей, міжряддям.
Угу.
А який гібрид був?
Ну, та піонерські гібриди сіялися. Ну, в результаті до Нового року продали ту сівалку. <laughs>